І це є моя найбільш улюблена хатка, яку я первинно робила для себе. Вона найбільш автентична. Вона була дуже важка, гостро аварійна, і ми її робили 4 місяці, цілу зиму. І я й мріяла, щоб тут вона йшла на подобову оренду. Для чого? Бо це є питання про розвиток культурно-туристичного потенціалу громади. Тут мала бути вечеря з чорними варениками, старі меблі. Заходьте, будь ласка. Це був досить такий складний проект. Ця піч – це те, через що я в цю хату закохалася. Бо це є найбільша піч, автентична, діюча, яку ми бачили серед всіх наших хат. Сьогодні у нас є в Поморянах архітектори, дизайнери, IT, медики, митці, екологи. Але всі такі, всі з найкращих. І я собі уявляю, що якщо ця спільнота сформується і познайомиться між собою, що це вони можуть бути теж тим додатковим поштовхом для відродження потенціалу цього містечка.
О, ну, значить, тут вони ставили і бачили. Селище Поморяни дуже почали багато молоді було, але почали виїжджати, тому що мало роботи. І молодь не мала чим зайнятися. Но завдяки новому проекту, яку, як так сказати, створила Ганна Гаврилів, почали відновляти, реставрувати старі будиночки. І сюди почали поселятись нові жителі. І ми задоволені, і люди в селі задоволені, що поселяються нові люди.
Поїхати покосити. Стіни – це важливо, але, мабуть, не так важливо, як спільнота. І, власне, от Гануся організовує цю спільноту, та, і ми вже десь там час від часу зустрічаємося, офлайн, онлайн більше зараз наразі. Ось. Але це те, що, власне, нас збирає людей до людей. Ну, для нас, наприклад, бо ми в цивільному житті там дизайнери, ну, я наразі, та, то це от зараз знайти спосіб, межу, що залишити автентичним, а де внести якісь сучасні елементи.